У списку недоторканих ціла каста: мери Кличко, Філатов, Труханов, можновладці Кубраков, Голик, Тимошенко, олігарх Ахметов та інші. Вони роками крутять схеми на мільярди, а детективи закривають очі. Мери, олігархи ділять землю, бюджети і тендери. Західний імідж Кличка, тендери Філатова, пляжі Труханова, енергетика Ахметова, фортифікації Кубракова, велике крадівництво Тимошенка і Голика. Це не окремі випадки, це система. Схеми цинічні і прості. У Києві земля йде своїм через Комарницького і Палатного. В Одесі Труханов і Кіпер ділять активи і тендери на сотні мільйонів. Філатов публічно грає борця з хабарями, а його підрядники розпилюють бюджет на водогонах. Ахметов через ДТЕК контролює ринок енергії, піднімає ціни і купує суперяхти. Кубраков роздав мільярди на будівництво і фортифікації, а зуби дракона залишились на складах. Тимошенко і Голик – архітектори розпилу під гаслом патріотизму і відбудови. І поки детективи роблять вигляд розслідувань, недоторкані накопичують активи. Хочеш більше? Дивись у нашому відеорозслідуванні та нашому телеграм-каналі.